Вітаю, друзі, на нашій щоденній йога-практиці. Сьогодні ми ніжно пройдемося по всьому тілу, щоб отримати свободу і мобільність тіла, яка так потрібна, щоб краще себе відчувати. Це заняття побудовано так, що йому, його можна робити кожного дня. Тож ви можете зберегти собі це відео і повернутися наступного дня. Добре, і ми розпочнемо у положенні сидячи. Знайдіть зручне положення сидячи. Я зазвичай раджу сісти на щось, щоб підняти стегна. Коли наші стегна вище, ніж коліна, це дає більш підтримку для хребту, і таким чином ми можемо знаходитись в цьому положенні більш тривалий час. Розслабте руки на колінах, ви можете поки що заплющити очі. Давайте просто зробимо разом глибокий вдих. Відкрийте рот і зробіть видих через рот. Наступний вдих, підійміть тільки ліву руку над головою. І покладіть ліву долоню на праве вухо через голову. І на видиху тепер нахиліть ліве вухо до лівого плеча. Розкриття у правій стороні шиї. Можете заплющити тут очі і звернути всю свою увагу до правої сторони шиї. Наступний вдих. Спочатку підіймаємо голову прямо і на видиху широко опускаємо ліву руку спочатку догори і потім назад на коліно. Тепер робимо глибокий вдих, широке коло правою рукою, права долоня на лівому, на ліве вухо. І на видиху тепер праве вухо до правого плеча. Тепер розкриття у лівій стороні шиї. Зверніть увагу на різницю між лівою та правою сторонами. Ще один вдих, видих. І тепер наступний вдих. Спочатку поверніть голову прямо і на видиху підійміть праву руку догори і відпустіть її на коліно. Заплющіть очі на секунду і тепер зверніть увагу на відчуття у шиї. Продовжуйте дихати глибоко. І тепер повільно розплющіть очі, поставте долоні перед собою, переведіть долоні трошки вперед, вагу тіла вперед, відправте гомілки назад. Якщо у вас є що-небудь на килимку, поставте поряд з килимком і ставайте в позу на четвереньках, на руках та колінах. Коліна на ширині стегон, руки трошки ширші за плечі. І широко розправте пальці рук, погляд поміж рук. Давайте спочатку зробимо повний видих. На наступному вдиху відштовхуйте землю від себе, живіт рухається до підлоги, груди розкриваються і спина прогинається, погляд вперед. І тепер на видиху спина повільно округлюється. Дозвольте голові бути важкою і відправте погляд приблизно до стегон. На вдиху відштовхуйте землю від себе, розкрийте груди, прогинаємось через спину, погляд вперед. І на видиху дуже повільно округлюємось, можете заплющити очі і відчути кожен хребець окремо. На вдиху розкриваємось.
І на видиху округлюємося. Наступний вдих. Поверніться до прямої спини. Видих через рот. З полегшенням розслабтеся. Тепер зробіть глибокий вдих, поставте пальці ніг на підлогу. На видиху відштовхуємо землю від себе, підіймаємо коліна, відправляємо стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Позгинайте тут коліна, якщо це відчувається потрібним, щоб трошки розім'яти задню поверхню стегна, литку або сідниці. Зігніть обидва коліна. Якщо ваші п'яти не дістають до підлоги, це абсолютно нормально, вони не повинні діставати до підлоги. Відчуйте витягнення через хребет, відштовхуйте землю від себе. Зробіть вдих. На видиху подивіться, чи можете ви підняти стегна трошки вище. Тепер поставте ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху підіймаємо праву ногу догори, права п'ята тягнеться до неба. І на видиху тепер переведіть вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями, потім зігніть коліно, потягніться коліном до грудей, зробіть легкий крок поміж рук. Якщо це не дуже доступно, ви завжди можете допомогти цій нозі з рукою. Тепер відпустіть ліве коліно на підлогу, але тримайте ліві пальці ніг підвернутими на підлозі. Наступний вдих, підіймаємо руки над головою, підіймаємо серце. На видиху відпускаємо руки на підлогу біля правої ступні, або, можливо, на йога-блоки, або книжки, щоб трошки підвести землю до себе. Тепер підійміть ліве коліно і випрямляємось через праву ногу. Можливо, вам треба перевести долоню трошки назад. Складаємось над правим стегном і тягнемось чолом до коліна. На вдиху знову згинаємо праве коліно. Праве коліно приблизно дев'яносто градусів. Відпускаємо ліве коліно на підлогу. Якщо коліно, ліве коліно чутливе, підкладіть щось м'яке. І підіймаємо руки. Підіймаємо серце. І на видиху знову відпускаємо долоню донизу, підіймаємо ліве коліно, випрямляємось через праву ногу. Вдих. Згинаємо праве коліно, відпускаємо ліве коліно, руки над головою. І цього разу на видиху зігніть лікті і покладіть руки на лікті. Можете залишатися тут або відправити передпліччя трошки назад. Розкрити груди. Робимо ще один вдих. Видих, залишайтеся тут. Тепер наступний вдих, випрямляємо руки, тягнемось до неба. На видиху відпускаємо долоні на підлогу біля правої ступні. Підійміть ліве коліно і робимо крок назад правою ступнею до лівої ступні у планку. Плечі залишаються над зап'ястями, ступні ближче одне до одного. Залишаємося тут на п'ять, чотири, продовжуйте дихати, три, два, глибоко, один, ще один вдих. І тепер на видиху по-своєму відпускайтеся повністю на підлогу. Можливо, ви хочете відпустити коліна, потім зігнути лікті і відпустити живіт і груди на підлогу.
Відпустіть пальці ніг. Тепер розкрийте руки до сторін, наче ви літак. Покладіть ліву руку біля грудей і відштовхніться лівою рукою, перевертайтеся на праву сторону. Зігніть ліве коліно і покладіть ліву ступню за правим стегном. Відпустіть праве вухо та щоку на підлогу або, можливо, на подушку, якщо так зручніше, розслабте ліву руку. Тепер повільно повертаємось знову на живіт, ноги прямі, долоні біля ребер. На видиху залишіться тут. Переконайтеся, що лікті показують назад кімнати. Тепер відштовхніться руками, вдих, підводимось в позу на четвереньках. Переконайтеся, що руки ширші за плечі, коліна на ширині стегон. Підверніть пальці ніг. І на видиху тепер підійміть коліна, відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу, Адха Мукха Шванасана. Знову позгинайте тут коліна, якщо це відчувається потрібним. І поставте ступні ближче одне до одного. Зробіть глибокий вдих, щоб підняти ліву п'яту, потягнутися до неба. На видиху тепер спочатку переводимо вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями, потім згинаємо коліно, коліно до грудей. Затримайтесь на секунду, зробіть легкий крок поміж рук. Або ви завжди можете допомогти цій нозі з рукою. Як ми робили до цього, відпустіть праве коліно, підкладіть щось м'яке, якщо коліно чутливо, але праві пальці ніг залишаються підвернутими на підлозі. На вдиху підіймаємо руки та серце. На видиху відпускаємо руки, підіймаємо праве коліно, випрямляємось через ліву ногу. Можливо, долоні трошки назад. Шия та спина в одній лінії, погляд назад. Глибокий вдих, згинаємо ліве коліно, відпускаємо праве на підлогу, руки над головою. На видиху відпускаємось, підіймаємо праве коліно, випрямляємось через ліву ногу. Вдих. І цього разу на видиху зігніть лікті, покладіть долоні на лікті, але цього разу змініть положення того, як ви беретесь за лікті. Наприклад, якщо ваша права рука була попереду, цього разу це ліва рука. Зробіть вдих, підійміть серце. На видиху залишайтеся тут або відправте передпліччя трошки назад. Давайте зробимо ще один вдих. Видих. Наступний вдих. Випрямляємо руки. На видиху відпускаємо долоні біля лівої ступні, підіймаємо праве коліно і відправляємо ліву ступню до правої ступні у планку. Плечі залишаються над зап'ястями. Дихайте глибоко, відпустіть стегна трошки вниз, підверніть куприк і напружіть м'язи животу. Затримаємось тут на п'ять, чотири, три, дихайте глибоко, два, один, глибокий вдих.
І тепер на видиху по-своєму повністю відпускайтеся на підлогу, на живіт, відпустіть пальці ніг. І як ми робили до цього, одразу розкрийте руки до сторін, наче ви літак. І цього разу покладіть праву руку біля грудей, відштовхніться правою рукою, перевертайтеся на ліву сторону. Зігніть праве коліно і права ступня за лівим стегном. Відпустіть ліву щоку на підлогу і розслабте праву руку. Добре, тепер перевертайтеся назад на живіт, випряміть ноги, поставте долоні біля грудей, біля ребер. Відштовхніться руками, вдих, підводимось в позу на четвереньках. І тепер на видиху просто переведіть долоні <clears throat> до колін і сідайте на п'яти. Ваджрасана. І тепер відправте ноги вперед. І сідайте у позу зі схрещеними ногами, гомілками, так, щоб гомілки були на підлозі. У зручну позу для вас. Якщо ви відчуваєте, що спина тут округлюється, тоді сядьте на щось, щоб підняти стегна. Відправте праву руку за спину на підлогу, на вдиху підійміть ліву руку над головою і на видиху відпустіть ліву долоню на праве коліно. Скручуємось у животі, повертаємо груди і плечі до правої сторони. Наступний вдих. Відпустіть руки, поверніть груди вперед, на видиху долоні відпочивають на колінах. І тепер змінюємо положення. Ліва рука за спиною на підлозі, вдих, права рука над головою. І на видиху права долоня на ліве коліно. Знову скручування у животі та хребті, груди та плечі до лівої сторони. На вдиху повертаємо груди вперед, видих, долоні відпочивають на коліні. Тепер знову випряміть ноги вперед. Проверніть сідниці трошки всередину. Якщо ви відчуваєте, що спина округлюється, як ми робили до цього, сядьте на щось, зігніть коліна настільки, наскільки відчувається потрібним, ступні напружені і пальці ніг показують до неба. На вдиху руки тягнуться до неба. І тепер на видиху складаємося над стегнами і просто відпустіть руки біля гомілок або колін. Приведіть підборіддя до грудей, відчуйте, що шия та спина в одній лінії. Наступний вдих. Просто приведіть руки до стегон, спина пряма. На видиху залишайтеся тут.
Дякую вам велике за цю швидку, але таку класну практику. І побачимось з вами наступного разу. Намасте!